Вітаю моїх глядачів, вітаю моїх підписників, вітаю гостів каналу, які заскочили. Становіться моїми підписниками, підписуйтесь, будь ласка. Це, люди, приємно. 11:26, 21. Я роблю другу частину карти дня. Нагадую, що я буду робити карту дня на 3 доби. Це дуже гарна цифра, тройка. То іде, знаєте, як циклон іде декілька днів, так і розвиток подій іде декілька днів. Тобто іде пікова частина событий і йдуть 2 дні поряд, да? Попереду і позаду, як фантом уже, фантом, як розвиток событий. Тому 3 доби – це класна цифра, кожен день дивитися одне і те ж саме, воно трошки вже приїдається, тому я так вирішила. Робитиму і для знаків зодіаку на 3 доби, і карту дня для наших міст, для півдня на 3 доби. Але особисте я буду класти на прильоти кожного дня, бо це не можна на 3 дні. Тут не виходить. Тут кожен день різний. Ось так. Тому давайте будемо дивитися. Друга частина у нас іде Херсонщина. Хто дивиться Херсон, будь ласка, запрошую вас на це відео. Я знаю, що дивляться в мене люди і за кордоном. Я дуже вам вдячна. Підписуйтесь на мій канал, будете трошки мати якесь розуміння, що робиться в Запоріжжі. Може, ви з цього місця, може, у вас тут родичі. То давайте карти, покажіть нам, будь ласка, на 3 доби від цього часу, яка буде обстановка, ситуація в місті Херсоні. Покажіть спочатку нам наших людей, як вони там живуть. Ми Херсонщину роздивимося трошки, так, знаєте, по... Ой, я мішочок не обрала. Він чорний, злився. Розіб'ємо так, розширимо, бо то нам дуже важливо знати. Ну, дивіться, наших людей подвійна ситуація. Вони захищають себе, і вони дуже не впевнені в той історії, бо військові, звісно, вони розуміють, що будуть іти війська і будуть обстріли. І, звісно, люди бояться, вони не впевнені, і, до речі, вони не впевнені в інформації, не всі мають ту інформацію. Тобто людина, бачите, отак навіть в такій позі сидить, захищеної, вона не впевнена в своєму становищі. Також падає королева мечова, багато людей хворіють. Хворіють, Багато людей має проблеми зі здоров'ям. Дуже багато людей. І дуже багато людей просто, скажімо так, понесли великі втрати, і то, що вони вклали в своє життя, вони все потеряли. Вони нічого не мають за душою. Нічого. Дуже тяжка матеріальна ситуація, дуже тяжка і по здоров'ю, і по матеріальній частині. Ось так. Так вони себе почувають, наші херсонці. Давайте подивимося ситуацію по окупантам, як вони себе там почувають в місті Херсон. Які у них там настрії. Давайте подивимося їхні думки, почуття та дії. Сама карта вилізла, ми її витягнемо. Думки. Вони мають шанс. Так, вони ще там крадуть. Почуття. Ну, так, бачите, радість мають, бо спілкуються там між собою, і то, що вони крадуть, то вони і радуються. Але ось отут у нас королева перевернута по чашам, то вже в них починаються тут проблеми по подіям. До речі, ця карта випала на дії. І дії в них нервові, бо королева чаш в перевернутому стані – це дуже нервова жіночка, дуже вредна і противна і капризна, дуже груба. Це вони так себе поводять і такі їх дії. Невростінічні, скажімо чесно. Але вони хочуть ще красти, бо це туз монет, шанси в них є то красти, то вони то і будуть поки що робити. Вони будуть у нас забирати все з радістю, з великою, будуть просто грабувати і все. Ось так. Поки що вони мають такі шанси. Але, бачите, вже на п'ятницю там нерви, нерви, нерви пішли по діям. Ну, це і п'ятниця і такі ж і дії їхні. Давайте ми подивимося правий берег Херсонщини, подивимося наших людей, цивільних. Цивільних. Дивіться, значить, тут трошки є там енергії, звісно, люди втомлені від того всього, але воно ще там теплиться. І дуже гарні почуття, бо йде освобождення територій. І по почуттям, і гарні новини. І люди радуються, люди почуяли ту свободу, і вони радісні, розумієте, добрішають, вони вже починають дихати душою, розумієте? І рицарь кубків, і паж кубків, люди між собою общаються, бо вони просто ховалися там по хатах.
Давайте подивимося наших українських військових, наші ЗСУ, як вони почувають себе на правому березі. Давайте ми подивимося. Гарно вони себе там почувають, вони получають повні фази закінчення тої фази, вже буде йти, піде нова фаза, відкриється перед ними. Буде просто ретельна, автоматична робота, дуже тяжка. Перемалувати ото м'ясо росіянське будуть вони ще довго там. Вісімка. Вісімка. Довга карта, довга. Будуть вони там ще працювати і працювати. Ну, то, що до кінця вересня, то точно, я ще думаю, що прихватять і жовтень. Дуже багато там того всього, роботи тої, багато того війська. Я чула, що там біля 20 тисяч, а потім щось прозвучало 8 тисяч. То де поділися 12, непонятно. Чи потікали, чи куди вони ділися. Так, ну, може, я щось не зрозуміла. Давайте подивимося, як себе почувають окупанти на лівому березі. Ну, почувають, як вони себе почувають? По-перше, вони там дуже злі, дуже агресивні, але вони там і хворіють, їх добряче б'ють. Причому це хвороби такі серйозні. Ну, поранення йдуть, поранення, серйозні поранення йдуть. Це мечові карти. Допомога, так, є там якась у них допомога, є якась, ще теплиться той вогонь, енергії ще багато, там людей багато, все в них є, і зброя є. Ну, але все ж таки і вибір ще є у них. От вони там ще вибирають, що їм робити. Тобто вони можуть, як кажуть, або здатися, або померти. Ну, якось так. Або тікати. Ось вони вибирають. Будуть вибирати. Ну і давайте подивимось лівий берег Херсонщини. Дивимося спочатку наших цивільних людей у Херсоні, яке їх там життя-буття. Давайте подивимося. Може, трошки легше стало, може, якось там все ж таки ганяють їх, там тих окупантів. Наші люди, ні, там ідуть такі маленькі переможки, але то поразки, по большому счету. Іде дуже серйозна якась там перепалка, конкуренція, але вона в перевернутому стані на мінус нашим людям. Нашим людям дають по башке просто-напросто. І наші люди, ось повторюється ця карта, вони потрапають без грошей.
Дуже багато велика втрата у них там. Ну, по цим картам я бачу, що будуть йти великі репресії там. Будуть бити наших людей, будуть просто бити будуть. Просто будуть бити. Це вже не конкуренція, це просто боротьба, жорстока боротьба. Ось так. Буде терор. Терор в чистому виді. Давайте подивимося, як себе почувають там окупанти на лівому березі Запоріжжя, з лівого берега Херсонщини. Заговорюсь вже їх думки, їх почуття та дії, я хочу то знати. Думки, думки. Ага. Ну, бачите, думки в них, вони себе представляють такими рицарями, гарними людьми, хочуть бути такими, по крайній мірі. Почуття. Почуття то, що вони дуже розумні, дуже мудрі, що вони все передбачили. Мабуть, так, я не знаю. Але тут по діям вони все ж таки, рицар жезлів, будуть вони там відстоювати, будуть воювати, вони там воюють. Вони на зараз там, просто зараз з ким вони воюють? Зараз вони воюють з партизанами і просто з населенням на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. Але все ж таки по почуттям їм падає очельник, то може ви подумаєте та вирішите піти оттуда, поки ще живі. Ось так. Ну, ми з вами подивилися Херсонщину. Які ще питання по Херсонщині, я не знаю, що там хто хоче задати, може є в когось така можливість. Давайте ми подивимося, чи до кінця, будь ласка, скажіть нам карти, чи до кінця вересня покажіть нам картину, яка буде на лівому березі Херсона. Покажіть нам картину для нас, для українців. Ну, дивіться, падає так же впав той туз, падає також той рицар і падають якісь хитрощі. Ну, ось вони будуть, мабуть, все ж таки будуть воювати там з населенням. З населенням будуть воювати. Ну, і будуть якісь хитрі речі робити. Будуть щось красти, будуть щось якось там. Скоріш всього, що будуть мінувати. Будуть мінувати і потім вже будуть тікати. А ну.
Ось падає людям опять ця штука, що вони без нічого, але тут іде самодостатність. Тобто я можу вам сказати, що наприкінці вересня, по початку жовтня, вже йде вам оця карта, люди, самодостатності, дев'ятка чаш, це дуже гарна карта, дуже гарна. Вона випадала там на єгипетських таро, я прикривала, ви бачили, подивіться по Запоріжжю, я об'ясняла її. То херсонцям бажаю загадати бажання. Я думаю, воно у вас, у нас у всіх одне на всіх, то ця карта це буде осуществлять, як кажуть. Загадали. Все, молодці. Все. Все ж таки, ще вересень ми будемо воювати. І все ж таки, але вже кінець вересня, початок жовтня буде отака карта. Самодостатність по почуттям. Це гарна дуже карта. Дуже гарна. Ну, на цій ноті, а дивіться, яке у нас дно було колоди. Дев'ятка посохів. Люди, в мене аж мурашки побігли. От ми стоїмо і захищаємо свою землю просто упорно. Це упорство. Це не упрямство, це упорство. Це просто ми тримаємо і нікого не пускаємо, вже не випустимо зі своїх клещів нікого. Хіба що тільки в полон. Ось так. Все, люди, я вам показала, карти показали, я вам розказала про Херсонщину, що і як там воно буде. Бажаю бути вам живими, здоровими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже рада, що ви в мене є. Всіх люблю та поважаю. Почуємось, па-па.